ДТЕК вже проанонсував відключення на жовтень, тож ми приготували розповідь про блекаути в селі. Попри те, що попередній сезон блекаутів восени 22-го і взимку 23-го ми пройшли з півторалітровим термосом і спиртовкою за 30 гривень, у нас не було ілюзії, що це останнє відключення і що далі не може бути складніше. Проте літній сезон 24-го року потенційно не передбачав проблем з електрикою, тому на цей період ми планували діяльність, не пов'язану з відключенням світла. Але почувши новини про знищення Трипільської ТЕЦ, ми негайно замовили генератор ще в квітні, і він стояв новенький і чистий, навіть без оливи, до середини червня. Коли у містах почали відключати світло кожен день, в нашому селі відключення були майже непомітними, лише пару годин раз на 2-3 дні. Старий телефон роздавав київстарівський мобільний 4G, як і раніше. Термос зберігав окроп на каву, ми лише підняли тиск в гідроакумуляторі, щоб вода йшла бадьоріше, поки насос відпочиває без живлення. Але десь з середини червня блекаути швиденько змінили графік на +3 -6, а потім відразу на +2 -7, і життя стало не таким безтурботнім. Мобільна вежа, яка забезпечувала зв'язок, почала повністю зникати на кілька годин, а коли з'являлась, пропонувала ледь живий 2G інтернет і дзвінки через раз. Приблизний план дій у нас був готовий, але з розрахунком на вересень і пізніше. Довелося впроваджувати його раніше і, так би мовити, з коліс. Перший елемент – зарядна станція, серце енергонезалежного життя. Ми обрали Bluetti AC60 400 Вт годин з потужністю 600 Вт і дозволеним короткочасними стрибками до 1200 Вт. Це досить дорогий варіант – 27 тисяч гривень, але він має дуже важливі для нас переваги. А саме, працює як треба прямо з коробки, підтримує підключення додаткових батарей і має гарантійне і сервісне обслуговування. Надійність саме цього елемента дуже важлива, адже від нього залежить формальне функціонування решти. В інтернеті багато сварять ці станції за їх відмову заряджатись від нестабільних електромереж. Така проблема справді існує. Станція не хоче заряджатись, коли напруга в мережі падає нижче 200 вольт, що трапляється регулярно, але короткими проміжками часу. Режим адаптації станції до нестабільних мереж не допомагає. Схоже, що він просто не працює. Другий елемент – генератор. Тут важливі чинники при виборі – потужність, вага, рівень шуму. Ми взяли розетківський найменший з усієї лінійки. Потужність 2,8 кВт, припустимі пікові стрибки до 3,5. Власна вага генератора 40 кг, плюс ще 15 кг бензина і оливи. Тож його все ще можна підняти, але це нелегка задача. Вартість на квітень 7 тисяч гривень.
Ну і третій елемент – сонячна панель. Це швидше імпровізація, бо на зиму ми цю штуку взагалі не розглядали. Але зараз маємо багато сонця, тож можна скористатись. Відразу хочу сказати, що економічна складова в українських реаліях не актуальна. Батарея обійшлась нам в 15 тисяч гривень. Якщо уявити, що вона видає максимальну потужність протягом 10 годин кожен день року, то вона може окупитися за 4 роки. А в нашому випадку по реальному споживанню вийде в нуль за 41 рік. Але батарея тиха, не потребує поїздок за паливом і може в парі з зарядною станцією тягнути холодильник і інтернет цілодобово, без електромережі і без генератора. Саме в цьому полягає її цінність. До речі, про інтернет. Коли стало зрозуміло, що мобільний зв'язок втратив стабільність, ми подивились написи на вуличних стовпах і взяли з найближчої опори телефон провайдера. Маючи досвід роботи з дротами і ДТЕКом, ми розуміли, що з цього варто починати, якщо ми хочемо підключитись швидко, а не восени. Провайдер відповів на дзвінок і сказав, що може прислати команду прямо на завтра. До такого ми були не готові, та після уточнення деталей стосовно сегмента між опорою і будинком домовились на через тиждень, бо з нашого боку треба було копати. Повітряний варіант розміщення оптики тут ніяк не підходив. Крім того, треба було купити технічну трубу з протяжкою, щоб вберегти тоненький оптоволоконний кабель від підземних монстрів. Всі десятки метрів копав мій чоловік, якраз коли була спека. Свята людина, дуже йому за це вдячна. Після копання приїхали хлопці і оперативно виконали технічні роботи. Вартість в грошах смішна – 594 гривні, в які включено півроку користування. Якби не копання, була б казка. Таким чином у нас з'явився ще один споживач електрики потужністю 15 Вт. Тож, що ми маємо? В зарядну станцію постійно включені холодильник, інтернет і освітлення кухні. Іноді додаються вентилятор і фумігатор. Повного заряду вистачає приблизно на 9 годин роботи. Здебільшого завдяки холодильнику, який споживає лише 65 Вт, коли компресор ввімкнено. Також станція відповідальна за зарядку гаджетів, якщо щось розрядилось до початку сеансу білих годин. Але це не вирішує головну проблему. Насправді електрика – проблема номер 2. Головне і в селі, як і в місті – це вода. Банальна холодна вода, без якої життя неможливе. Від початку ми встановили гідроакумулятор на 100 літрів. Насос наповнює акумулятор, коли тиск сягає верхнього порогу, насос вимикається. Як тільки тиск падає нижче нижнього, насос запускається. З початком відключень ми підняли верхній поріг до 3,8 атмосфер, а нижній до 2,8.
Це дає змогу отримати в середньому 75 літрів води без застосування насоса. На практиці це означає комфортне побутове користування водою протягом 6 годин. Далі насос потрібен. Потужність нашого 1 кВт, але зарядна станція не витягує стартовий ток, тому насос можна заживити лише прямо від генератора. Генератор, як всі вже, мабуть, помітили, смердить і гуде. Ми думали, що будемо користуватись ним, коли вже буде холодно, вікна будуть закриті і він буде стояти десь поруч з будинком. Але не так сталося, як гадалося. Тому ми вирішили відтягнути його подалі, а це знов означає копати. Чотирижильний кабель йде від вводу силового кабеля до побутівки, а вже там стоїть перемикач вводу резерва, який підключає або мережу, або генератор до споживачів на подвір'ї. Ми намагаємось використовувати генератор раціонально, тож коли вже доводиться його запускати, підключаємо всі прилади. Насос бере лише 1 кВт потужності з доступних майже 3. Решту можна віддати зарядній станції 650 Вт заряда в режимі турбо, закип'ятити чайник, щось швиденько покосити або просверлити і тому подібне. Таким чином, за місяць ми використали аж 2 мотогодини згідно з показниками лічильника на генераторі, здебільшого для поливу рослин на ділянці. Вартість кіловат-години електрики виходить від 20 до 30 гривень. Якщо не слідкувати за навантаженням, то буде під 50 гривень. Поки що ми не підключали до генератора бойлер, бо нема потреби. Ймовірно, з холодами треба буде докупити реле пріоритету і через нього підключати бойлер, щоб він не працював одночасно з насосом. Про всяк випадок ми ще купили невеличкий комбінований туристичний газовий прилад, який може бути або плиткою, або опалювачем. Він підтримує роботу з великим балоном через редуктор тиску. На зиму будемо його використовувати на кухні в якості аварійного варіанта опалення. Але поки що він жодного разу не знадобився. В якості основного джерела тепла ми будемо використовувати дизельний опалювач. Він вже приїхав і наразі проходить випробування, яке фіксується на відео. Всі посилання на прилади я залишу в описі до цього відео.